І всім привіт! Сьогодні я зроблю tier-list всіх стилів боя в blox fruit. Нас стилів боя не дуже багато, так що відео може получитися не дуже довге. Но я постараюсь розказати все доточно, так що let's get it. На стилі боя в blox fruit є 12. Зараз, якщо я не помиляюся. Та, 12. Так, я їх розкладу по 5 критеріям. D, C, B, A, S. Я вже розказував відео з мечами, що то значить. Так що, ну, я думаю, так зрозуміло, що від найгіршого до найкращого. D то найгірше, S то найкраще. Так, Combat. Combat, звичайно, <laughs> майже ніхто не використовує, так що зразу його ставимо в D-tier. Фіговий стиль боя, ну, зрозуміло. Ні, якщо його навіть поміняти потім не можна. Якщо ви вже його, ну, допустим, поміняли на якийсь із тих во всіх стилів боя, то його вже назад вернути не можна. Ну, от такі от пироги. Ну, в принципі, і не треба. <laughs> Він фіговий. Dark Step теж такий собі стиль боя. Нікому не раджу. Не дуже імбовий, не дуже якийсь. Коротше, ну ви мене зрозуміли. Найгірший стиль боя попри комбата. Так, Electric. Electric вже чуть поліпше стиль боя. В принципі, можна грати, досить імбовий, но з першого моря. Water Karate. Десь вот тут або вот тут. Ну, мені здається, Electric чуть поліпше буде. Ну, якщо рахувати так, то мені здається, десь вот тут. Water Kung Fu, все, карате все-таки, мені здається, чуть-чуть буде поліпше. Добре, Dragon Beach. Теж у мене фіговий стиль бою, але поставимо десь тут, тому що, ну, вище не тяне. То вже стиль боя другого моря. Що так, далі йде у нас Dutch Step. Dutch Step уже більш-менш непоганий стиль боя, в принципі, можна за нього грати вже. Ну, десь середнячок, коротше, середнячок. Далі йде Water Kung Fu. На цей раз то вже імбовий досить такий стиль боя. І вже можна так за нього тащити навіть, і навіть вже можна грати. Також, так що розбираємо, розбираємо. Далі йде Superhuman. Йде до Dutch Step, ну чуть буде погірше. Ну, не знаю, не дуже файний стиль боя, но середнячок десь так, середній. Так що, ну, для скіл-білдерів підходить. Далі Electric Claw. Electro Claw мега імбовий стиль боя. Дуже гарне комбо, дуже все, коротше, ну, імба стиль боя, безспорно. Но чуть-чуть треба мати скіла, щоб за нього тащити. Dragon Talon. Ну, Dragon Talon після реворка омега сильний стиль боя. І один із найкращих, ну, звичайно, чуть не дотягує до найкращих, але все одно один із найкращих, омега сильні не комбо, можна комбо придумати, омега сильні скіли, урон і все прекрасно. Після реворка омега імбовий стиль боя.
God Human. Ну, God Human, я, звичайно, його не дуже люблю, але сам по собі стиль боя омега імбовий, омега сильний і просто чікі-пукі. Стиль боя всім раджу. Просто ну, найкращий навіть стиль боя в грі, ну, майже найкращий стиль боя в грі. Ну, просто, ну, не контриться, коротше, ізічний. Ну, коротше, все. Найкращий, один із найкращих стиль боя в грі. Ну і останній стиль боя це Sanguine Art. Саме найкращий стиль боя в грі. <laughs> Коротше, Sanguine Art і God Human то вже як на любителя. Стилі боя майже рівні. Ну, майже рівні. Там може на чуть-чуть Sanguine на. Ну, лично для мене Sanguine Art поліпше. Може, там для деяких God Human. В принципі, то вже як на любителя. Ну, вони рівні, так що тут і вже сильної різниці не робіть. Ну, от такий tier-list у мене получився. Надіюсь, він вам був корисний. Я старався зробити все об'єктивно. Якщо що, щось не то, напишіть свою думку в коментарях. І всім дякую за перегляд, лайкосик на каносик, підписочка за старання і всім па-па-па.